Сьогодні п'ятниця, 14 жовтня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Март» і «Ніс ТВ» і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві й області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Сьогодні українці відзначають День захисників та захисниць. Нагальна потреба у такому загальнодержавному святі особливо гостро постала після російської окупації Криму та початку воєнних дій на території Донецької і Луганської областей. Дату 14 жовтня обрали не випадково. Цього дня відзначається християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці. А у 1999 році встановлений і День українського козацтва. Нині наші військові продовжують захищати українську землю і борються проти ворога в повномасштабній війні, яку Росія розв'язала в лютому. Зі святом Збройні сили України привітав міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич. Що побажав, пропоную послухати далі.
Ми захищаємо Миколаїв, наш південь та всю Україну.
Ми виборюємо право бути господарями на своїй землі. Ми самі вирішуємо, як жити і куди прямувати.
Ми захищаємо наші родини і робимо все можливе і неможливе, щоб вони якнайшвидше повернулися додому.
Ми знищуємо ворога в небі, на землі і на морі.
Ми віддаємо своє здоров'я і життя за те,
щоб кожен українець був у безпеці.
І ми переможемо, бо за нами правда, за нами сила і підтримка всього нашого народу.
Наші непереможні захисники і захисниці. Завдяки вам ми сьогодні можемо жити і працювати в українському Миколаєві. Завдяки вам тисячі наших громадян вже мають змогу повернутися до своїх домівок і зустріти свої родини. Завдяки вам український прапор знову майорить в Ізюмі, Лимані, Великій Олександрівці і ще в сотнях населених пунктів, які ви звільнили від російських окупантів. Вами захоплюється весь світ. Ваша мужність та професійність стала прикладом для всіх передових армій світу. Вами пишається кожен українець. І кожен українець стоїть за вами міцним тилом. Так буде завжди, допоки є ви і допоки є Україна. Слава Україні! Героям слава!
До привітань приєднався і голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Він теж записав відеозвернення до тих, хто сьогодні робить все можливе, аби Україна залишалася сильною і незалежною державою.
Доброго дня, ми з України. Ви знаєте, минулого року я тут на цьому місці вітав наших захисників і захисниць і, чесно кажучи, не до кінця розумів, що я роблю. Але зараз все змінилося і дійсно Я розумію, що таке захисник і захисниця, і чому це дуже важливо. Це не людина, яка служила в армії, не всі, принаймні. Це люди, які готові віддавати своє життя за свою країну, захищати своїх близьких та рідних. Тому я від щирого серця вітаю всіх з цим святом, з повагою до всіх, бажаю всім здоров'я, мирного неба і якнайшвидше перемогти цю наволоч. Всіх вітаю зі святом.
І до новин у прифронтовій Миколаївщині. Протягом доби під удари російських окупантів потрапили населені пункти Баштанського району. Обстріли зафіксовано на території Інгульської та Березнегуватської громад. Зруйновано адміністративні будівлі та об'єкти торгівлі. Станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебувають 532 цивільних, які стали жертвами російсько-української війни. Ще 32 постраждалих отримали допомогу амбулаторно. Рятувальники завершили пошукову операцію під завалами житлового будинку, куди вчора влучила російська ракета. О 14:30 вони дістали тіло останнього загиблого. Загалом із-під завалів п'ятиповерхівки надзвичайники деблокували 6 цивільних, усі вони померли. Внаслідок російської атаки 13 жовтня загинуло 8 миколаївців, 7 мешканців будинку та один рятувальник, який помер на човниковій станції під час чергування. Пошкоджень зазнали 4 багатоповерхівки, в тій з них, куди влучила ракета, 2 під'їзди є аварійними. У Миколаєві відбулося спецпогашення набору нових марок і конверту від Укрпошти. Цього разу церемонії приурочили до Дня захисників та захисниць України. Як пройшло введення в обіг нового маркованого аркушу «Слава Збройним силам України» та поштового конверту «Перший день» розкажуть кореспонденти телеканалу «Март».
Збройні сили України – одна з найкращих армій світу, що демонструє професіоналізм, мужність, високу боєздатність і винахідливість у протистоянні ворогу. Так характеризують наше військо на зворотній стороні нового конверту від Укрпошти, який національний оператор поштового зв'язку випустив з нагоди свята. Саме в День захисників і захисниць України у Миколаєві відбулася церемонія спецпогашення нового маркованого аркушу «Слава Збройним силам України» та конверту «Перший день».
Укрпошта в черговий раз випустила черговий випуск військових марок, як ми їх називаємо. Присвячені вони Збройним силам України. На марках зображені окремі види наших військових підрозділів. Тим самим ми маємо велике бажання від ім'я Укрпошти подякувати нашим військовим за ту надважку працю, яку вони роблять. Цим поштовим блоком ми Маємо намір також і увічнити тих наших бійців, захисників, захисниць, які, на жаль, віддали своє життя за наближення нашої перемоги.
Маркований аркуш містить поштові марки, на яких зображені воїни різних родів військ. На художньому конверті дизайнери зобразили усіх разом як символ єдності української армії. Загальний тираж художньої поштової марки складає 1 мільйон екземплярів, а конверту – 100 тисяч. Марки погасили спеціальним штемпелем з відбитком «Слава ЗСУ», а також датами проведення цієї процедури в усіх регіонах України. До участі в урочистій події організатори запросили генерал-майора Збройних сил України Дмитра Марченка, який у лютому та березні цього року керував обороною Миколаєва і сьогодні продовжує виконувати завдання Генштабу.
Я дуже вдячний, що мене запросили на даний захід. Всі ми розуміємо, що подібні заходи дуже, дуже потрібні для нас, для наших Збройних сил України. Хочу, щоб кожен пам'ятав, якою ціною дається нам відбиття нашої держави. Хочу, щоб всі люди щиро подякували кожному бійцю, кожному командиру, кожному артилеристу, кожному волонтеру, хто став на захист своєї держави. Я дуже вдячний всім.
Маркований аркуш «Слава Збройним силам України» – це благодійний випуск Укрпошти. Зібрані в такий спосіб доброчинні внески і частина коштів з продажу марок спрямують на допомогу українській армії. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.
Привітати військових та передати подарунки на фронт. У Гончаренко-центрі сьогодні влаштували урочистості для українських захисників. Діти та дорослі з різних куточків України передали у Миколаїв пакунки з приємними сюрпризами, аби сказати дякую тим, хто щодня захищає нас від бомб і ракет. Як це було, бачила наша Наталя Засядько. Тож усі подробиці далі.
Ковдри, медикаменти, дитячі малюнки, солодощі та продукти тривалого зберігання. Такі потрібні на фронті речі сьогодні передали військовим працівники Гончаренко-центру. До Дня захисників та захисниць, який відзначають 14 жовтня, небайдужі українці з різних регіонів збирали подарунки для тих, хто щодня боронить нашу землю від ворога.
Мы хотим донести частичку своего поздравления, частичку поздравления всех центров Украины. Приходили подарки общие. Что значит общие? Вот 100 кусков крафтового мыла мастерица прислала. Мы в каждую посылочку положили по такому кусочку. Ангелочков дети наделали, мы в каждую посылочку положили. Из церкви передали мешочки ручной работы с травами, которые собраны на большой церковный праздник, и намоленные, и освяченные. Мы тоже эти обереги передавали, вкладывали в каждый коробочку.
До ініціативи приєднались жителі Жмеринки, Житомира, Одеси, Чернігова, Івано-Франківська та інших українських міст. Подарунки посортували за кількома категоріями: загальні пакунки для всіх і окремі для чоловіків та жінок. Їх вже забрали військові, які нині воюють безпосередньо на передовій. Кажуть, усе передадуть своїм побратимам на різні точки лінії фронту. Привітав захисників та захисниць і засновник мережі центрів, народний депутат Олексій Гончаренко.
І я знаю, що сьогодні кожен ваш постріл – це і боротьба за нашу державу, і помста за тих ваших друзів, хто вже ніколи не повернеться з цієї війни. Тож я хочу побажати всім вам, щоб більше нікого ми не втратили з вас, з наших героїв, а щоб ми завжди пам'ятали про пам'ять і тих, кого ми втратили на цій війні, і хто віддав своє життя за незалежність України і за мирне небо над нашими головами.
Слова подяки за захист від постійних атак ворога сказали і діти, які завітали на урочистості. Малі подякували військовим за щоденну роботу і прочитали патріотичні вірші. Військові подарункам та приємним словам раді. Тут кожен впевнений, боротися за незалежність України буде аж до самої перемоги.
Дуже радію дитячим листам, не стільки подарункам, скільки дитячим листам до воїнів, тому що вони їх перечитують, вони як оберіг, вони з ними йдуть в бой, вони їх хранять у себе в бліндажах, перечитуючи. І дуже вдячні нашим діточкам за такі побажання і привітання. Дуже такі різні емоції були у хлопців і дівчат. Сьогодні у них буде такий святковий вечір, вони будуть розбирати всі ці подаруночки. Хочу сказати, що наші хлопці і дівчата найкращі, наша армія непереможна. Ми пишаємося нашими Збройними силами України і ними пишається весь цивілізований світ.
І це дійсно так. У наші Збройні сили вірить кожен українець, а перемогу ми виборюємо кожен на своєму фронті та власними силами. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
Все для перемоги. Четверо підлітків із маленького села на Миколаївщині продавали пиріжки, аби назбирати гроші для фронту. Так, за 3 місяці вдалося заробити 20 тисяч гривень. Про маленьких волонтерів із серйозною місією та їхню мрію дізнавалася наша знімальна група.
Знайомтеся, це миколаївські діти. Вони хоч і юні, але мають дорослу мету.
Як виникла ідея, як ви все це робите?
Ну, ми зранку збиралися і ходили, продавали пиріжки. Ми казали або якусь суму, або казали, скільки не жалко, стільки вони грошей давали.
Аби втілити задумане у життя, юним волонтерам на допомогу прийшли бабусі. Вони замішували тісто та випікали смаколики.
І Артем говорить: бабушка, будеш пекти пиріжки? Ми будемо продавати. Будемо. Ці дівчатка живуть в нашому домі, в будинку. І от вони, цей хлопчик прилучився, вони познайомилися з Артемом, що приїхав Костя, переселенець.
Наша задача вночі пекти з Ніною, а вони вранці, ми говоримо, нас, ну, люди з поля заказували нам дуже багато пиріжків.
За декілька місяців таких благородних справ вдалося назбирати 20 тисяч гривень. Кошти передали на потреби Збройних сил України.
Насправді такі волонтерські рухи, вони дуже-дуже мотивують всіх військовослужбовців. І саме тому наша Україна виграє в цій війні, і ми обов'язково переможемо. І коли ти бачиш такі речі, коли діти стають волонтерами, коли вони це все роблять від душі, це дуже-дуже мотивує всіх військових.
Для маленьких патріотів приготували сюрприз. Знімальна група НІС ТВ стала учасником цього моменту.
Я знаю, що у вас якась мрія була. Нам...
Так, ми мріяли зустрітися з Віталієм Кімом.
І щоб був мир.
Що, серйозно?
Так.
Така класна, прикольна мрія. А давайте подивимось, хто там стоїть. Це мрія чи ні?
Так.
Так.
Дякую вам велике за те, що ви робите, бо це дуже важливо, бо саме так і зароджується нація. Тому завдяки вам, завдяки вашому прикладу, всі ті ж теж наші захисники воюють і не відступають ніколи. Дякую вам.
А можете показати? Ви пиріжки?
Дайте пирожок попробуй.
Ух ти! Це ви такі пиріжки? Це те, що бабуськи розказували нам?
Наталя Гродова, Ігор Невідомський, НІС ТВ для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів МАРТ і НІС ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!